Вітаю на моєму YouTube-каналі. Мені дуже приємно, що навіть такими кроками мій YouTube-канал росте. І я якось щиро дивуюсь тому, що немає ніяких спецефектів, немає там ніяких <clears throat> моушен штук. А ви приєднуєтесь і приєднуєтесь, у вас там, не знаю, на сьогоднішній момент вісімдесят п'ять людей і просто спасибі. Спасибі за вашу компанію. Сьогодні з вами знову я, <laughs> як ви зрозуміли, да, гостей тут немає. <laughs> І я хочу з вами говорити про тему «Мої батьки». А, тому що це така тема. Просто, от знаєте, не було жодного клієнта в моєму житті, який прийшов до мене не з темою батьків. І навіть коли клієнт починав, та в мене супер-мега класні батьки, у мене з ними такі класні стосунки, я люблю, поважаю своїх батьків. І да, декілька сесій ця фраза продовжує звучати, але в якийсь момент стається якийсь надрив і починається історія за кулісами про те, що навіть самі класні батьки не змогли бути ідеальним еталоном і в якійсь мірі все одно поранили свою дитину, поранили в якомусь такому місці, де ця рана болить, вона в якійсь мірі свідома, несвідома рана, тому що ем, ми живемо з вами в такому суспільстві, де в принципі, ого, це мій кіт, фух, налякав <laughs> мене. Ми живемо з вами в такому суспільстві, де, в принципі, в нашій культурі життя говорити щось недобре про батьків є неправильним. Ну, сонечко знову прийшло. Бачите, як нам везе з вами. Я знімаю відео, коли і сонечко приходить. Мій кіт Роні, якщо він зараз застрибне мені на ноги, буду вас з ним знайомити. Будеш, да? Відомо, що буде. Окей, буде, значить, знайомство. Це мій кіт Роні. <laughs> Йому вже два з половиною роки. Породи бенгал. Дуже розумний, кмітливий і активну участь любить приймати у всіх моїх записах, консультаціях, терапіях і навчаннях і так далі. Отож, продовжимо, що в нашій культурі є така площина, де, в принципі, про батьків ми не говоримо погано. Ми, в принципі, або добре, або ніяк там. Да. І саме через оце місце багато людей не виражають будь-яких невдоволень там своїм, своїм батькам напряму, вони більше залишають це невдоволення всередині себе, живуть з цим невдоволенням, зляться, але продовжують ніби грати роль хороших дітей, вихованих дітей, дітей, які намагаються зберегти хоча б якісь теплі стосунки зі своїми батьками, да? Тому що батьки для нас несуть важливу опорну роль в житті, і стосунки з нашими батьками, вони, звичайно, є такими, знаєте, одними із базових потреб, які відкривають перед нами вміння спілкуватися з іншими людьми, вміння будувати стосунки, вміння обходитися з фінансами, вміння народжувати своє покоління і виховувати це покоління, вміння займатися будь-яким <laughs> битовими справами і так далі. Але в якому розрізі я хочу сьогодні з вами говорити? Про те, що наші батьки дійсно не мають такої здатності бути ідеальними батьками. І як найшвидше ви це зрозумієте, можливо, вам в цьому місці стане трішки, трішки легше. Що я маю на увазі не ідеальними? Я пам'ятаю, як в свої дев'ятнадцять років я вперше усвідомила, що взагалі я все життя жила з якоюсь глибокою несвідомою образою там, на свою маму. Да. Я прям якось так злилася внутрішньо, але цю злість я ніколи не виражала, я ніколи про неї не говорила, навіть собі вголос я її не проговорювала, що я злюсь, чи я ображаюся і так далі. І на якомусь тренінгу щось ми там малювали під час навчальних пар і так далі. І я просто сижу і розумію, що це воно, що в мене насправді дуже багато почуттів, емоцій до своєї мами. Цих почуттів, емоцій пов'язані з негативом, злістю, образою, холодом, таким прямо, знаєте, від, відкину, відкинутим бажанням просто відгородитися і не мати ніяких відносин. І як тільки я усвідомила цей момент, у мене прям почав такий шквал, шквал претензій, шквал нерозуміння, чому взагалі так відбулось, чому вона мене так виховувала, чому у нас такі були стосунки, що не можна було по-нормальному, то ж от стільки знань, то ж от стільки всього понятного, от мені в дев'ятнадцять років, і я в дев'ятнадцять років там все класно розумію, а от вона там свої, розумієш, не зрозуміла, да. І оце порівняння, воно мене прям так виводило на різні почуття, і я розумію, що ці почуття, вони були потрібні, тому що мені потрібно було їх прожити. Мені потрібно було оце все, що було подавлене, зажате оцією культурною, просто етичною площиною, що про батьків не можна погано. Да? Я їх не виражала, ці почуття. Вони просто були всередині, по-чесному так, да? Але вони назовні не проявлялися. І як тільки мої почуття почали проявлятися, я прям почала помічати, які в мене стосунки з іншими жінками, що я прям до конкретних жінок теж якось так агресивно відношуся, і я почала помічати цю паралель Як сильно мої стосунки з моїми батьками відображаються на відношеннях з іншими людьми. І з батьком чи з мамою, якщо, наприклад, тепліші чи холодніші стосунки, і, наприклад, з чоловіками чи жінками в моєму житті так само є певний рівень холодніших відносин і тепліших відносин. І просто це усвідомлення мене так розбомбило. Я прям тривалий час шукала цей алгоритм, як це змінити, да, як змінити своє відношення до звичайних простих людей, які не відносяться до моїх батьків. Да. От, і, в принципі, не несуть ніякої відповідальності за те, як там мої батьки мене виховували. Це просто люди. Да? От, і для мене це було непросто розрізняти, тому що от чому я в темі прописала, що сценарії, а, тому що сценарії наших відносин з нашими батьками ми сто відсотків проєктуємо на звичайних людей. Навіть якщо нам на сьогодні це незрозуміло, непомітно, не видно, ми засліплені і так далі. Але ці сценарії, вони відбуваються. Ми постійно щось на когось проєктуємо. Там, не знаю, мама, наприклад, постійно говорила там: слухай, ти така безтолкова, хто тебе заміж візьме? Ви обов'язково знайдете, натикнетеся на таку людину у вашому просторі, яка буде звучати якось схоже, може не такими самими словами, але відчуття у вас буде виникати просто-напросто ідентичне. І це вже повторення сценарію, це вже повторення відігравання сценарію, який у вас запустився з мамою, і він продовжує запускатися з інакшою людиною. Але різниця колосальна в тому, що це ваша мама, і у вас одні стосунки. Да? І у вас там мама – це мама, дитина – це дитина, і ці рівні вони не, не повинні змінюватися. І коли це просто друг чи подруга, і ви, і ви партнерський рівень, рівень відносин маєте, да? І там якби свої структури відносин починають змінюватися, да, вже очікування, агресії, незрозумілі вияснення відносин, якісь образи, втрата, втрата, в принципі, людини. І потім, коли ви проживаєте життя, проходить три-чотири роки, ви задаєте собі запитання, чому ми перестали спілкуватися? От, то ви можете знайти в моєму відео відповідь. Тому що ви спроєктували на когось сценарій своїх батьків. Ви це не відслідкували, тому що якщо ви не відвідуєте індивідуальну терапію, відповідно, у вас немає навички рефлексії. Що таке рефлексія? Я на кожних консультаціях своїх клієнтів навчаю рефлексії. Рефлекс... Рефлексія – це самостійний аналіз того, що я думаю, що я відчуваю, що, і що я про це розумію. І оцей саме аналіз і рефлексія, він допомагає розрізняти. Так, це звичайна людина, вона не причетна до моїх дитячих травм, але я реагую на цю людину як з дитячої позиції. Да? Але я розрізняю це.
Да, і я намагаюся якось там зреагувати як дорослий, аби ці стосунки не не порушити, або сказати цій людині: слухай, я реально реагую в цій ситуації як дитина, яку образили батьки, ти мене в чомусь чіпляєш, але наші стосунки мені важливі і цінні. Я просто тобі говорю, що от зі мною зараз так відбувається. Да. І йти, брати цю ситуацію в терапію і опрацьовувати, да, чому саме на цю людину така реакція і так далі, або взагалі повертатись всі свої ці реакції батькам і казати: слухай, через те, що мама, ти мені все життя говорила, що я от якась не така, я тепер з людьми не можу побудувати стосунки, бо завжди от маю страх, що мені хтось скаже, що я якась не така. Давай ми з тобою будемо цю тему розбирати, чого ти мені це говорила, да? Для чого ти мене там, не знаю, принижувала цим, бо для мене це було там принизливо, неприємно і так далі. І коли ми вертаємо батькам от якісь такі ситуації, тоді у нас і зменшується рівень проекцій на інших людей. Чи зрозуміло вам, про що я говорю? <clears throat> Наші батьки, вони не можуть бути ідеальними. Я повернусь до цієї тези. Не хочеться мені, звичайно, впиратися на те, що в них не було літератури, вони виросли зовсім в інший час, у них було інше мислення, вони інакше покоління, хоча це все відіграє колосальну роль. Колосальну роль на їхнє мислення, на те, як вони собі дозволяли, на те, як вони проривалися в житті, на те, як вони самореалізовувалися, про те, якими вони в першу чергу дітьми виросли і що вони могли вам дати, як своїм дітям. І продовжую історію про свою маму. І якби е, я взагалі мало там, да, якось знала про свою маму інформації, так трапилось, що е, ну, я втратила маму, коли мені було сім років, і в мене не було такого досвіду, як в більшості дітей, е, рости з мамою, харитись на неї, психувати, не знаю, дати їй можливість прожити зі мною підлітковий вік і так далі. У мене цього всього не було, але в мене це все було з якимись іншими жінками, з якими, ну, в мене як виходило, так і виходило будувати стосунки. І в мене є родичі, да, я почала в них прям розпитувати про свою маму, яка вона була, чого вона так робила. І якось по цим пазлам я намагалася зібрати образ своєї мами, щоб зрозуміти, чому вона так мислила, ну, там, бо до семи років я пам'ятаю там свою маму, да. Чому вона так мислила, чому вона так вибирала, чому вона себе так поводила. І остання розмова там з моєю родичкою, вона мені так прям привідкрила очі, і коли я почула, що у моєї мами не було класного виховання і в неї не було присутності її мами в житті. І коли я це почула, для мене прям стало якось зрозуміло, що ну дійсно, коли дитина росте без мами, і в неї немає досвіду тепла, в неї немає досвіду, як бути мамою, як любити, як проявляти ніжність, як виховувати, як спілкуватися, як проясняти конфлікти, як підбадьорювати, як мотивувати, як робити компліменти, як взагалі просто бути поруч. Да? Якщо от не було такого досвіду в дитини, вона виросте Точно такою самою холодною, нерозуміючою, відстороненою і так далі. І буде передавати цей досвід в наступне покоління. Я веду це до того, що якщо ваші батьки вас поранили, то поцікавтеся в першу чергу, який їхній досвід дитинства. Можливо, саме це дасть вам а, таку хорошу опорну відповідь, чому з вами вони вчиняли так, ну, так, як з вами трапилось. Друге, а, просто навіть з міркувань логічних. Якщо ви поставите себе на місце своїх батьків, тимчасово, не назавжди, будь ласка. Бо є такі ситуації, коли діти намагаються стати дорослими для своїх батьків. Це неправильно. Поставити на місце своїх батьків тимчасово, що, ну, якби ви жили в таких умовах, чи вдалося би вам стати класними батьками з таким досвідом? Ну, я розумію, що є якісь люди, там, да, навіть на прикладі там, власного життя, я розумію, що там, не маючи мами, але в мене дуже багато ніжності, любові, ну, і за рахунок звичайної професії, просто навіть того, що в моєму житті була велика кількість класних жінок, які показали мені інакший приклад. Ну, у мене так трапилось, що мені повезло з такими жінками. Я розумію, що є різні ситуації, кому ну, не повезло, не було таких добрих ніжних жінок, і хтось просто не перейняв, ну, не, не перейняв, як це бути ніжною, доброю, люблячою жінкою, як взагалі це можна комусь демонстративно показати чи перебрати цей досвід собі і так далі. І коли м, я почала усвідомлювати, що ну, моєї мами не було такого досвіду, і вона елементарно просто не могла це дати мені. Вона не знала як, просто от не знала. І оця біль, яка з'явилася в дев'ятнадцять років і просто протягувалася все в наступні, да, роки, вона в якийсь момент просто набрала зовсім іншого кольору для мене. От прям вона перестала бути чорною, вона перестала бути такою болючою. У мене прям з'явилося багато співчуття і розуміння до своєї мами, і прям внутрішнього прощення, що дійсно, ну, вона не могла. І, можливо, ваші батьки також не могли. От вони не могли по-інакшому вас виховати. Вони просто не знали, як. І да, це не оправдання, але це може бути фактом. Факт, який неможливо, ну, викинути, перекреслити, не погодитись з ним і так далі. Звичайно, з позиції дитини ви можете казати, я не хочу нічого розуміти, я не хочу нічого чути, вони були дорослі, вони мали з цим щось зробити. Я не підтримую ідеї у форматі, що якщо над вами чинили насилля і вас жорстоко принижували, що ваші батьки, що їх це оправдовує. Ні, це не оправдовує їх. Але А, дане відео може наштовхнути вас на роздуми, чому вони себе так поводили, і дати для вас оце місце для прощення. Ну, тому що, знаєте, коли ми носимо ці тягарі образ від своїх батьків, нам важко. Важко жити, важко любити, важко хотіти своєї сім'ї. І я знаю велику кількість людей, які бояться мати дітей, які бояться мати сім'ю, тому що вони не хочуть, що так, як було у мене, так, як я виросла. Да. І дуже часто звучить така фраза «я не хочу так, як було у мене». І часто ми можемо своєму партнеру говорити: слухай, не спілкуйся зі мною так, як е, там мій тато чи моя мама, чи так, як мій колишній, чи як моя колишня. Ну, це ж все ці сценарії, це все ці сценарії, які повторюються. І ці фрази, якщо ви ці фрази говорите, значить цей сценарій досі відбувається в вашому житті. Для того, щоб він перестав відбуватися у вашому житті, номер один – власна терапія. Дорога власна терапія, йдіть в групову терапію, вони дешевші. Номер три – це дізнатися історію своїх батьків, як їх виховували, як до них відносились, яке в них життя складалось, які в них були можливості. Ну, дізнатися про їхні почуття, що вони відчували, відповідно, вони ж живі люди, вони ж так само щось відчували, коли от в них відбувалося життя. Да. І чотири – це рефлексія. Простими словами, аналіз. Проаналізуйте логічним просто способом. Чи могли ваші батьки вам дати те, чого вам хочеться і хотілося? Якщо так, і ви, ну, якось, не знаю, попередні пункти вас не задовільняють, ну, тоді потрібно знову ж таки йти в терапію, розбиратися з цим, да, що, що за цим стоїть в твоєму внутрішньому світі, з твоїми внутрішніми відчуттями. Якщо це дає тобі полегшення, слава Богу, я рада, значить моя місія виконана, і це відео, воно прийшло е, до тих вух, до яких потрібно було. Значить, цей твій тягар, він вже починає розсмоктуватися, і значить, в тебе є можливість жити е, вільніше і по-іншому. Прям по-іншому. Я знаю, про що я говорю, повірте, мій колосальний <laughs> досвід життя, він просто, е, знаєте, такий схожий на просто трилер, драма, детектив, розслідування і фантастика. Вот. <laughs> Я пишу книгу, автобіографію. Звичайно, це не швидкий процес писати книгу. Мені не просто писати книгу, тому що мені приходиться підіймати архіви, історії, які мені неприємні, які для мене болючі є. Але я пишу цю книгу і вірю, що ця книга, вона послужить іншим людям як приклад для зміни власного життя. От.
Наразі ваші батьки не ідеальні. Можливо, у них життя було не ідеальне. І ваше життя також трапилось не ідеальне. І, можливо, ви також станете не ідеальними батьками. Це теж може бути. А, але все можливо змінити. Прям все можливо змінити. І своє відношення до батьків можна змінити, і тягар можна відпустити, і прям по-іншому дивитися на людей також можливо. З вами була психолог Вікторія Соботюк і тема «Мої батьки». Якщо вам а, сподобалось, коментуйте, пишіть, підтримуйте мій YouTube канал, поширюйте україномовні е, відео. Я з вами на зв'язку.